Може, чудо произойде. На жаль. Проблема нагальна. десять поверхів, дуже багато є в нас дітей маленьких. Вимушені були навіть з'їхати на зйомну квартиру, тому що дев'ятий поверх, колясочка, троє дітей сім'я. Інваліди, які не можуть вийти на вулицю, тому що ліфт не працює. І це дійсно велика проблема.
Значить, я планую так свій робочий день, значить, щоб мені все зробити за одну, за один підйом. І в магазин сходити, і всі питання вирішити, і куди, тому що два-три рази підніматися це складно. На десятому поверсі живе людина, інвалід другої групи, ліквідатор аварії на Ч А Е С, і йому дуже важко піднятись, буває, що він не виходить.
У нас спецрахунки все відкрито, ці кошти знаходяться у нас на окремих рахунках. Чекаємо підписання договору. Підрядна організація по ліфтам планує, нам пообіцяли, планує ці роботи розпочати на цьому тижні.